Серпень дві тисячі шістнадцятого. Міський сквер. Саме тут знайшли тіло сімнадцятирічної Діани. Дівчинка повісилась на власному сведрі. У кишені юнки правоохоронці знайшли дві передсмертні записки.
Там зміст простий про те, що в неї не було дитинства, що коли її друзі бавились ляльками, іграшками, гуляли в парку, вона вимушена була задовільняти статево свого батька. От зміст з однієї записок такий. В другій записці вона дякує своїй тітці, яка тільки одна їй вірила.
Діана була найстаршою у сім'ї. Окрім неї, батьки виховують ще п'ятеро дітей. Поки матір дівчинки заробляла гроші, батько сидів вдома. За версією слідства, тридцятишестирічний чоловік замикав найстаршу доньку в іншій кімнаті. Там протягом чотирьох років батько ґвалтував власну дитину.
Статеві зносини батька з неповнолітньою дочкою відбувалися в одній з кімнат квартири, де вони проживали. Коли вона хотіла комусь розповідати про те, що дійсно є в неї проблема, батько її домагається, він погрожував її віддати на лікування в психіатричний заклад.
Дівчинка, кажуть правоохоронці, намагалась усе розказати родичам, та й ті не йняли віри.
Мама все заперечувала, як заперечувала і бабуся, спочатку і заперечувала тітка, тобто мами сестра. Але вже пізніше було встановлено про те, що десь вони здогадувались про ці відносини, і десь дитина розказувала про те, що у них були якісь з батьком відносини, але батько чинив психологічний тиск. Вірили, напевно, все ж таки батькові вірили про те, що нічого не відбувалося.
Це матір дитини, вона просить не називати свого імені і не показує обличчя. У версію слідства жінка не вірить. Вона досі переконана, Діана усе вигадала, аби обговорити батька. Той, каже, дитину любив та оберігав.
Вона хотіла вийти з-під контролю таким чином. Тобто, нейтралізуючи таким чином тата, да, того, що сестра би теж не побігла в поліцію, навіть як мала би ці записки на руках. Вона би просто, ну, та якби, ну, заборонила татові з нею спілкуватися. Тому то й справа, що смислу немає. Вона просто хотіла вийти з-під контролю. Мені було відомо, коли вона лежала в лікарні, в неї було там два хлопця, з якими вона там ніби зустрічалася, наскільки мені відомо, який один із цих хлопців лазив до неї в палату через вікно, з, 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 з іншим вона вроді спускалася в підвал, наскільки мені це відомо. Ну, і, ну, не в шахмати грати.
сімнадцятирічна Діана навчалась у місцевому училищі, мріяла стати кравчиною. У те, що відбувалося із дівчинкою, тут досі не можуть повірити.
Це була добра, хороша дитина.
В інтернеті побачили оголошення про те, що пропала ця дитина. Це вже це було для нас, скажімо, таким несподіваним фактом, бо це не є тою дитиною, яка могла би просто зникнути, піти з дому. І коли на наступний день вже ввечері ми дізналися, що ця ситуація є вже Наскільки трагічною, то тим більше, що це вже було надзвичайним шоком для нас.
Вчилась дівчинка добре, щоправда, часто пропускала уроки. Викладачі навіть викликали батьків, кажуть, навчанням цікавився лише тато. Він пояснював, що дівчинка допомагає із молодшими дітьми. Стосунки між ними педагогам уже тоді здалися дивними.
При прощанні, якийсь, як класний керівник прийшов, такого трошки в шоковому стані, вони якось так дивно попрощалися, якийсь такий поцілунок дивний. У них оце таке одне єдине, що нас за ці всі роки насторожило, навіть не, не те, що насторожило, ну, різні бувають ситуації. Це був дорослий поцілунок.
Після того, як тіло Діани знайшли, тридцятишестирічного чоловіка затримали. Після низки аналізів стало відомо – Діана не брехала.
Були виявлені тілесні ушкодження в ділянці статевих органів, а також на самих статевих органах, що підтверджувало наявність статевого акту. Згідно висновку судово-медичної експертизи, до, незадовго до, до самогубства, до проведення розтину тіла, мав місце статевий акт.
Самогубство.
Батько-педофіл поки у СІЗО. Йому призначили психіатричну експертизу. За те, що гвалтував доньку та довів її до самогубства, йому загрожує до десяти років позбавлення волі. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.